Такий м'ягенький, навіть двопідвіса не треба. І вилучка амортизаційна, і сидіння широке, комфортне. Дивіться, навіть насос в комплекті є. Алюмінієвий багажник, міцнющий. Планетарна втулка японська Nexus сім. Стоїть такий ще захист ланцюга, щоб мінімум вологи попадало, пилюки. Крила захистять вас від непогоди. Виніс керма має регулювання, можна його швидко підлаштовувати під себе. Кермо по висоті, вилучка амортизаційна, в відмінному стані, як новенька. двадцять восьмі колеса, обода тут подвійні, такі усилені, дуже міцні. Ціна його вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ще дивіться, замок на заднє колесо є, щоб без вас ніхто не поїхав. По росту. По росту він підійде від метр шістдесят п'ять і вище. Такий велосипед тільки в одному екземплярі. Зараз знаходиться в ес ем те Куликів. Також можемо надіслати новою поштою. Хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень завдатку. І пишіть в приват або телефонуйте за номером в профілі.